Прощавайте, листоноші. Укрпошта продовжує реформовувати свою галузь. І працівників, які доставляють людям у віддалених куточках пенсію чи кореспонденцію, стає все менше. Як реформа вплинула на пересічних користувачів, ситуацію вивчали мої колеги.
Останнім часом Укрпошта асоціюється з новенькими марками та обміном жарівок. Однак її головна функція – забезпечити якісним поштовим зв'язком абонентів. Листоноші приносять людям пенсію, посилки чи то газети.
Це вам. Дякую. Це вам.
Цьогоріч Укрпошта проводить реформи. Листонож скорочують, сільські відділення закривають, натомість впроваджують мобільні, які їздитимуть у маленькі населені пункти, де жителів менше тисячі двохсот. Як люди отримують пенсії тепер, розповідаємо на прикладі села Бринці-Церковні, що на Стрийщині.
У селі живе чотириста тридцять шість людей, а п'ятдесят дев'ять з них отримують пенсії. Пересувне відділення Укрпошти приїжджає до них раз на тиждень, у вівторок. Зупиняються у визначеному місці, його називають точкою присутності. Листоноші привозять пенсії, газети та платіжки. І якщо пенсії доставляють вчасно, то газети й платіжки запізно, скаржаться люди. Укрпошта ж у відповідь каже, газетами несвоєчасно забезпечують пересувні відділення, тому й з доставкою до абонентів баряться.
Дістатися так званої точки присутності зручно далеко не всім. Іноді працівники пошти йдуть на зустріч своїм клієнтам і зупиняють авто коло хат адресатів. Але це швидше виняток, ніж правило.
Ми йдемо ще скорше, а чекаємо, бо не знати, коли буде. Все двічі по дванадцятій приїжджала, а того разу приїхала одинадцятій. Квитанцію я ще лишила і не заплатила за газ.
Квитанції ми вчасно не отримуємо. Як ми маємо платити за світло, за газ?
Якось працівники пошти залишили платіжки для односельчан у магазині, розповідає Надія Кагарлицька.
Принесла мені жіночка з села ті квитанції і каже, може, хто прийде до магазину візьме, хто ходив, той взяв, а хто не взяв, то забрала та жіночка знов і їм віддала. Тим, тим бо машин, машина та, що пошту возить.
В Укрпошті ситуацію прокоментували так.
Це була одноразова ситуація. Працівник магазину попросила залишити їй незначну кількість платіжок для рідних та знайомих.
До слова про газети. Місцеві від них почали відмовлятись через те, що приносять періодику із запізненням або й взагалі гублять.
Одну газету принесуть на місяць, чотири нема. Потім знову дві принесуть, дві нема. Що то за обслуговування до українців?
Майже двісті читачів газети «Новий час» вже скасували свої передплати. Бо навіщо платити за те, що не приносять, скаржаться абоненти. В свою чергу страждають і редакції цих друкованих видань.
Вони халатно ставляться до своїх обов'язків, за які ми заплатили. Наша газета виходить в четвер, вона би мала бути у людей в четвер. Вона може бути в суботу, це в кращому випадку. А може бути наступну вівторок, середа, а може і взагалі не бути.
Андрій Данилець натякає, що редакція може закритись, бо видавати газети, які не купують, невигідно.
Після вашої реформи ми помремо.
От останній гвіздок заб'є нам не влада, не ситуація, не війна. Нам заб'є останній гвіздок в друкованій пресі, це є пан Смілянський.
Йдеться про Ігоря Смілянського, генерального директора «Укрпошти». Реформа листонож – його ініціатива, але, як бачимо, від неї страждають редакції. Їдемо в інше село. Ситуація та ж, історії ті ж. Аби місцева бібліотека не залишилась без нового випуску, приїхали до них з подарунком.
Газети не приходять вчасно, приходять з затримкою в кінці місяця, і то не, не по дві газети на місяць, по одній, а взагалі вересень місяць не було ні одної газети. Газети нам лишають у крамниці тут, в селі, ми забираємо звідти.
У магазині тут листоноші видають ще й пенсії.
Дзвонить до таких молодших і кажуть, що нині буде пенсія. Приходіть по пенсію. Мені недалеко, я вийду твої, заберу. І хтось є, може, донька бере, може, того сина беруть з хати, хтось бере.
В «Укрпошті» кажуть, що пенсії та пресу видали так, бо усно домовились з клієнтами.
Чому тепер взяли то перекрили і в нас нема листоноші? Ну то не файно так.
Тож, яким є результат реформи для людей? Питання наразі відкрите. Надія на те, що хтось з рідних таки забере пенсію, платіжка за світло не загубиться в магазині, а передплачену газету доставлять бодай раз на місяць. На всі болючі питання «Укрпошта» лаконічно відповіла на електронну пошту. Зустрітися з журналістами відмовилися. Анастасія Стецик, Вадим Кальченко, Олег Гасюк. Програма «Очі».